Вітаю всіх, повертаємось до політичного гімна трошечки. Ви, як бачите, з перемир'ям туго. Воно йде дуже туго. Але знову-таки не забуваємо, що на кожну дію є протидія. І це тиск. Все це тиск, всі це обстріли тиск. І давайте подивимось ось що. Трамп дійсно розчарований діями Путіна щодо перемир'я. Трамп дійсно розчарований діями Путіна щодо перемир'я. Трамп дійсно розчарований. Так, паж жезлів. Але це розчарування не дуже сильне. Я б сказала по пажу. Думає, що з цим робити. Ось. Шукає шляхи впливу. Думає, вибирає шляхи впливу. Ух. Будуть ще перемовини. Ну, таки, він буде впливати на нього однозначно. Буде. Впливати буде. Ось, король Пентаклів, це сам Трамп. На дні колоди. Він думає, що з цим зробити, як на нього вплинути. Дійсно, дуже цим заклопотаний. Тепер питання головне. Трамп вплине на Путіна так, щоб він захотів перемовин перемир'я. Трамп вплине на Путіна так, щоб той захотів перемовин перемир'я. Ні. Дев'ятка жезлів, ні. Він хоче території, оці кордони, на яких він зациклений. Розумієте? Він має свої імперські замашки. Так, четвірка мечів, король кубків, це наші вже. Це вже наші. Король це Зеленський розуміє, що важко ці рішення робити. Україна також накопичує ресурси для результату. Україна теж матиме результат при цьому всьому. Захист. Розумієте? Робота захисту, це все активні бойові дії ще. Активні бойові дії. Воно все йшло до цього, класно йшло, але поки не стало питання території. Можливо, був момент на тому, що таки відіжмуть території. Мені цікаво, що тут Трамп зможе додавити Путіна до перемир'я. Трамп зможе додавити Путіна до перемир'я на кінцевий результат. Так. Туз мечей, так. Це відповідь так, швидко і якимсь рухом. Тепер. Оця колода за перемовини, за процес. Фігня. Буде одна дія. Ви ж бачите картинку. Одна дія, яка зможе це зробити. Треба не розмовляти, а діяти. Він шукає ці шляхи. І одна дія зможе двійка пентаклів баланс порушити. Може. Ось так. Порозуміли? Зупинити в це, щоб він відчув себе в ролі жертви. Одна дія Трампа. Сильна, одна. Багато не треба.
Дійсно, Україна, бачите як. Україна себе захищає. Захищає свої інтереси. Повернення, знаєте, шістка кубків — це території. І там повернення територій, невизнання їх в окупації, оце все тут крутиться. Емоційний стан, що ми не можемо все визнати. Визнати ми не можемо. Так, від Трампа вимагається, як завжди, певна дія, навіть одна. Вистачить. Розумієте? Чи зробить це? Мені випадає, що зробить. Коли, я не беру період.